Вітаю, товариство! Ми з вами розпочинаємо таку, сподіваюся, серію інтерв'ю для залюблювання в своє, для знайомства зі своїми. Маємо можливість мати таку бесіду з дуже особливою для мене людиною. Вона називається Тетяна. І сьогодні з Тетяною ми познайомимося як з мисткинею.
Я по професії художник-кераміст. По суті, керамікою не займаюся, але завжди горіла малюванням. Але кераміка це була теж, як би сказати, частина мого такого дитинства. Перший пластилін, там потім глина, і пішло-поїхало. Напевно, ще буду все життя шукати в чомусь, бо тому що одне приходить, друге ходить, але так як ми сьогодні зустрілися поговорити про яворівську забавку, це, напевно, буде точно надовго, і воно буде в багатьох речах жити.
Так. Тані, розкажіть трошки про ту місцину, звідки ви походите. Нас місце теж формує якісь наші підсвідомі, не знаю, вподобання, якісь наші смаки. Розкажіть про те, звідки ви родом і, може, трошки про своє дитинство, кілька слів.
Так, я народилася в місті Новояворівськ, дуже, дуже гарне молоде місто.
Угу. То Яворівщина, правильно?
Так, це Яворівщина.
Угу.
Бо Новояворівськ, він такий більше молодіжний, і там, ну, я там не дуже відчувала цієї яворівської іграшки.
Угу.
Мені здається, що все-таки Яворів – це таке, знаєте, серце-серце.
Угу. Угу.
Але Новояворівську зустрічалася яворівська іграшка. Це, можна сказати, якщо ви кажете про дитинство, згадувати про Яворівську, це є садок.
Так. Угу.
Перша згадка – це садочок, бо тому що в садочку були яворівські іграшки. Чи нам давали ними гратися, бо були вже іграшки, звісно.
Угу.
Але я пам'ятаю, що вони були. І були, пам'ятаю, ті солом'яні тапки. Не знаю, чи в групі, але в залах оцих, ну, були, в садочках були точно ці яворівські атрибути.
А які пам'ятаєте з садочку? Які саме забавки пам'ятаєте?
Ну, найбільше деркач оцей, але ось возик уже з конями, оцей.
А така пташка, яка їздить?
Та, пташка була, мені здається.
Угу. А давали дітям бавитися? Що ви пам'ятаєте? Чи вони стояли?
Деркач точно, а от мені здається, що воно все-таки більше стояло, тому що це, бачите, я більше це згадую як музейний експонат.
Ага. Тобто ж це не було як у вжитку, а більше як таке щось подивитися дітям.
Та. Ляльки пам'ятаю, а от що я ними гралася, а от що це,
Угу. Угу.
ні, не пригадую так.
А як пам'ятаєте, оточення ставилося загалом до такого яворівського розпису, загалом до яворівських забавок? Чи пам'ятаєте в родині, можливо, або...
Ніяк. Ніяк. Ні. Не було такої там зацікавленості. Ось, а це є яворівська іграшка. Вона... Я такого не пригадую. Я просто пам'ятаю, дивилася, мені казали, що це таке старе, і все.
Угу. Угу.
Коли задавали якісь такі питання з минулого, з радянського часу, ніхто мені не хотів розповідати, бо не знаю, чи то людям боліло, чи що, чи вони не хотіли пригадувати це минуле.
Так. Угу.
Чи це мені так <laughs> попадались такі люди?
Угу. А в вашій сім'ї була ну, можливо, використована, може, десь хтось мама казала, бабця десь там колись там, чи загалом якісь історії про це?
То я не пригадую. Ні. Ні, ні, ні. Взагалі.
Угу.
І я навіть пригадую бабусину хату в Старому Ярі. То, чесно кажучи, якихось таких яворівських мотивів не пригадую.
Таню, а коли ви пішли вчитися, як там, як вже в навчальному закладі було ставлення, можливо, чи взагалі ви чули про це, чи якось викладачі про це говорили з вами?
Угу. Так, я вже поступила, вже ми всі зібралися, всі в нас дівчата були.
Угу.
І кожен, звісно ж, розказував про своє там місто, коли запитувалися. То коли мене запитувалися, всі згадували тільки Івано-Франкове, Янів.
А тобто, коли ви казали, звідки ви родом, та, з Яворівщини, та, то ага.
Так. Ну і там, можливо, я не пригадую, але я знаю, що вони зразу це училище, якщо не помиляюся, згадували за нього.
Так, так. В Івано-Франковому, тобто.
Так, що там от яворівська іграшка, ну і а чомусь ми не заглиблювалися дуже в це, бо, ну, не знаю, я чомусь не знаю, чому теж не заглиблювалася.
Угу. Угу. Ви за кадром казали, що більше говорилося про косівську кераміку, петриківський розпис.
Так, так. Петрики не говорилося, а вчилося на перших курсах.
А, вчилося. А, навіть так.
Петриківський розпис ми на кераміці розмальовували, на плитці.
Вау. Угу.
Косівський розпис, то вже ми самі робили плити, оці, що робляться на печах. Оці плити ми робили, ми вибирали кожен візерунок.
Так, так.
Це була суто наша така викладачка, яка цим займалася суто, але от Яворівщину вона не вчила, не пригадувалась.
Угу, угу. А маєте якісь ідеї, чому? Чому, може, якісь ваші рефлексії на цю тему? Чого так? Бо це дуже цікаво, наче Львів недалеко від Яворова.
Чому? А мені здається, що, до речі, задавалось питання в Новояворівському музеї, чи ви були в Яворівському, ну, це я не знаю, чи це музей, чи це там, де експонати яворівської іграшки.
Ага, так, так.
І ви здивуєтеся, ніхто не був там. А чому?
Ао.
Тому що там важко попасти, там треба домовлятися і треба було людину, так як зараз, всі взялися нарешті за цю яворівську іграшку давно, я так вже зрозуміла.
Угу, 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 угу,
Почали популяризувати, а видно, нікого не було.
угу.
Напевно, тому, я так думаю.
Може так, розкажіть вашу особисту історію, коли почалося ваше знайомство, можливо, таке ближче особисте з Яворівською забавкою.
Це відбулося в Прилбичах, коли ми були на службі Божій з сестрою і пішли в крамницю глянути і побачили дерев'яних коників. І сестра каже: о, куплю дерев'яного коника, мені треба одному хлопчику подарувати, але чи ти зможеш розмалювати його в яворівському стилі? Я кажу, ніколи не розмальовувала, дуже цікаво. І тут я заходжу в інтернет, починаю, ну, шукати якісь мотиви Розмальовую, викладаю і все. І, походу, напевно, закрутилася історія.
Закрутилася ваша.
І коли вникнула в історію, то виявляється, що у нас є гарна книжка. Я щось її ніколи не бачила і не знаю, де вона в продажі.
Угу.
Яворівське мистецтво. Виявляється, все, що я бачила, писанки дерев'яні, як розмальовані, кольори.
Клас.
Ну, багато чого в Яворівщині є того, що ніхто дуже не розкривав.
Угу. Ми, може, дамо покликання внизу під відео, якісь на інтернет-джерела, які ви будете рекомендувати.
Та, є. Та. Що?
Я знаю, що ви з Прилбичами маєте таку теж стосунок, бо ви малювали звізду в яворівському стилі.
Угу.
Розкажіть, як це було?
Була ідея в яворівському стилі намалювати. Дуже смутно пам'ятаю, бо я була трохи з температурою <laughs> під плюс 39 малювалося. В принципі, була така ідея: зелений, жовтий, червоний.
І червоний, ага.
І білий де на де.
Так. Угу.
Дуже мені допомагала моя сестра. Бо якби не сестра, ой, не знаю, я би, певно, ще довго малювала.
Вау. Сестра також має художню...
Ні, немає, вона фармацевт. Коли у мене стається якась біда, вона мені завжди приходить на допомогу і завжди допомагає в любому.
Угу.
Я думаю, їй дуже сподобалося.
Клас. Угу. А вона того коника подарувала хлопчикові який?
Так.
Так.
Вона і ще цей попросила вироби деякі мої, ці і пташки, і коника.
Товариство, у нас зараз дивним чином з'являється в кадрі донечка Таня Анни, бо вона захотіла їсти і вже не захотіла маму відпустити. І ще також дивним чином у нас з'являються прекрасні дві в яворівському стилі розписані підвіски. Так, Аня, мабуть, з ними буде мати забавку. Аню, ти робиш рекламу яворівській забавці як ужиткового мистецтва, а не як лише декоративного. Ви почали цим займатися, ви розповідали, як ви там 150 одразу замовили. Розкажіть про це.
Як то кажуть, Бог провадить дуже цікавими якимись такими способами. На Різдво хотіла я більше чогось іграшок розмалювати і пороздаровувати друзям, родичам.
Угу. Угу.
І прийшлось трошки більше замовити. І чомусь, ну, не спадало на думку, що це багато. Але я така була якось в ейфорії, думаю, нехай буде, замовляємо. І замовили 150 штук, але вже 4 види. І коли прийшов цей пакунок, я трошки здивувалася, бо я не знала, що я буду з ними робити. Ну, дуже, дуже багато. Я там не уявляла. І думаю, ну, не так то, що багато, а коли я це розмалюю з двома дітьми. Подумала собі, ну, розмалюю трохи, ну, типу, розмалюю трохи, трохи продам, бо, ну, що робити з ними? І якщо чесно, там навіть було суть не в продажах, а в тому, що люди цікавилися і купляли, практично все розпродалося. Ну і відгуки були ж різні. Напевно, що так людям зайшло, і відгуки те, що зараз, видно, через ту війну, так всі вертаються до свого українського.
Угу. Угу.
І, видно, це людей захоплює.
своє.
Угу. Дякую, Таню, що ділитесь тою історією. Вона мені дуже зворушлива, бо справді про то, оце повертання до свого, віднайдення своє.
Так. Думаю, ну це таке якесь забуте, ну, хто буде купляти? Але бачите, все-таки люди, я бачу, були в захопленні, причому кожна людина мені відписувала, казала, я в захваті.
Угу.
А я кожний раз, коли малювала кожну, ну я це називаю пелюсткою, хоча це називається як листочок верби.
Ага.
А я це називаю все-таки пелюсткою, і кожен раз, коли вона мені не виходила, я її стирала, нервувалася.
Оцей елемент, оцей, так? Анна вийшла з кадру, бо геть не дає звук записати і мамі балакати, тому ми трошки ще побалакаємо зараз.
Там. Це було дуже цікаво тим, що люди цікавилися, і відгуки були, казали, що це гарне, і що це своє таке.
Угу.
І дуже, кажу, дуже було мені приємно те, що з інших областей, не тільки з Західної України, але й з центральної, Дніпропетровськ, пам'ятаю, і Донецьк теж замовляли, і я теж питалася, звідки вони знають.
Вау.
І, до речі, от іменно з Дніпропетровська, знаю, дівчинка поцікавилася з інтернету.
А як вони вас знаходили?
Я це виставила на OLX, бо я більше не знала, де ще можна виставити.
Так.
І, по суті, мене на OLX, видно, якось в пошуку, ну, знаходили.
Теж звідси, з заходу.
І знову Яворівська, і з Яворова, і, ну, так бачу.
Вау. А можна тоді так потягнути історію, а тут з заходу України ті люди, які замовляли, вони знали, що це таке? Чи вони теж питалися, звідки, а що це?
Я це завжди всім питання задавала, чи ви знаєте яворівську іграшку.
Так. Угу.
Ті, що з мого краю, з Львівської області, то та, вони знали.
Ага.
А за Львівською, там, наприклад, Івано-Франківська область, я пам'ятаю, що так, ну, трохи жартувала, кажу, ого, до мене написали з там, де вино, це є Закарпатська, вроді, <laughs> область.
Ага, Закарпатська. Та-та-та-та.
Вони кажуть, та-та-та-та. Це було Мукачево. Ось Мукачево, з Мукачева дівчинка написала мені.
Угу, угу. Як гарно. А казали люди, куди вони планують його використовувати?
В більшості подарунки.
Подарунки. Угу, угу.
Та, на подарунки там родичам.
Угу, угу. Таню, я хотіла запитатися вашої думки. Зараз ми маємо еру, коли діти мають вдосталь забавок, іграшок, планшетів, телефонів і так далі, так далі.
Угу.
Мені цікава ваша думка, чи є майбутнє в яворівської забавки як ужиткової речі, як забавки? Чи це більше ми можемо їх переосмислювати, оце такий яворівський стиль розпису більше як для декоративного, там, не знаю, зараз часто торби, наприклад, там декорують, або якісь інші предмети побуту, вжитку, мається на увазі там, чи одягу, чи якісь, наприклад, підвіски, тобто декоративне більше мистецтво.
Угу.
Чи є в того мистецтва і ремесла таке, що ви думаєте про це, таке ужиткове значення?
Моя все-таки думка те, що його треба буде відроджувати у всіх сенсах.
Угу, Угу.
І на кераміці теж я планую. Я була в музеї, я там бачила кераміку яворівську, але, чесно, самого розпису не було.
Угу.
Але думаю, що можна попробувати. Так як я дивилася історію самої забавки, там як вона робиться, ну я не знаю, чи б хтось це робив, що там без цвяхів взагалі ця іграшка робиться. Ну, що більше таке бути от як сувеніри, але
Угу. Угу. Угу.
хоча можна якось подумати.
І на завершення хочу спитатися, як ви мрієте, хочете, поки що маєте плани пов'язання свого творчого шляху з Яворівською забавкою?
Не буду, як то кажуть, зарікатися, що я там прям вже точно буду з яворівською іграшкою до старості.
Так.
Та, воно буде як таке одне із моїх захоплень. Але, ну, я розумію, що я, напевно, ще в щось, бо я кожен раз з кожним роком завжди з чимось новим, новим, новим цікавлюся.
Угу.
Але це, думаю, що, ну, мені, я кажу, мені досі в душі трохи і соромно, і сумно за те, що я раніше тим не цікавилася. Бо насправді я навіть не знала, що люди так можуть гарно розмальовувати.
Угу.
Вони, ну, не, вони ж по-іншому зараз. Кожен має свій стиль, коли я побачила. Я думала, що всі в певному.
Угу.
А тут в нас люди яворівські, я коли побачила їхні вироби, кожен по-своєму малює.
Угу. Угу.
Кожен, я свій стиль знайшла, в принципі. Він взагалі не подібний на то, як колись малювали.
Так, так.
Тому бачу і...
Але він дуже впізнаваний, це дуже, дуже зрозуміло, що це з Яворівщини, і це дуже зрозуміло, бо ці елементи.
Та, пізнавання. І це, до речі, перший коник, який я розмалювала тоді цьому хлопчику, по суті, не відрізняється <laughs> від теперішніх. Хоча я вже який раз малюю, що б я не розмалювала, все рівно одне і те саме виходить.
Угу.
Я бачу, що так і залишиться зі мною.
Таню, дуже-дуже дякую вам за ваш час, за вашу можливість поговорити.
Дякую вам. Це було дуже цікаво знову назад поринути в спогади.
Ой, гарно. Ми знаходимося в прекрасній кав'ярні, прекрасному екомагазині, називається «Паперівка». Внизу буде покликання на цей заклад, бо тут є дуже затишно, приємно і атмосферно. Я також дуже дякую Тані за те, що вона відгукнулася і подарувала нашому етнопростору у Прилбичах багато коників. І якщо би ви хотіли побачити вживу роботу Тані, доторкнутися до них, то в етнопросторі в Прилбичах є, ми їх так розмістили в такому пошанівку під стелею, їх можна насолоджуватися, коли вітер віє, то вони рухаються. І там незабаром також будуть і пташки, ми з Таною говорили про це, тому приїжджайте залюбовуватися в своє, нижче дамо покликання, як ви можете потрапити в етнопростір у Прилбичі.
Так.
І також ми дамо обов'язково покликання на всі сторінки Тані.
Так, я думаю, з часом вам етнопростір ще більше сподобається з яворівською іграшкою. Думаю, це буде таке заохочення приїжджати туди,
Дякую вам, Таню, що допомагаєте залюблювати. Ви самі залюблюєтеся в своє і так повертаєте нас в таке до свого коріння. Це дуже цінно. Дякую всім вам. Підтримати нас ви знаєте де. Нижче в описі ми подамо всі реквізити. І продовжуємо мандрувати по своєму далі. До зустрічі!